Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandrapaslon, я гештальт та казкотерапевт.
Сьогодні поговоримо про гормони, їхній вплив на наш організм, на настрій, задоволення, радість тощо.
Так, як можна ці гормони підвищити, як сама людина може ними керувати? Взагалі, що таке гормони? Це біологічно активні речовини, які впливають на певні органи і на наш організм в цілому. Вони є регуляторами певних процесів у нашому організмі.
І чому саме зараз ми вирішили поговорити про гормони, їхній вплив на нас і як розпізнавати, да, вплив тих чи інших гормонів на свій стан. Ну, як ви вже сказали, для того, щоб і розуміти себе, і керувати ними. От, і їхнім впливом на нас. Да? І на зараз я би виділила, окрім гормонів щастя і радості, про які ми сьогодні окремо точно поговоримо, да, хотіла би виділити такий гормон, як кортизол. Про нього зараз багато вже, мабуть, знаєте, про те, що це гормон, який допомагає нам подолати стрес. Але якщо ми живемо з вами в постійному стресі, а ми живемо вже 22 місяці в постійному стресі, і ці стреси, вони не знижуються, не зникають, так, то відповідно кортизол, він накопичується. І як він накопичується, яким чином? Да? Він у нас залягає в надмірній вазі. Один із його проявів – це надмірна вага. І багатьом людям варто, ну, я вам скажу, дуже працювати над собою для того, щоб знижувати рівень кортизолу. Є і різні способи його знижувати, це і фізична активність, тут надважливий цей аспект, фізична активність, це здоровий сон, тривалий сон. І, на жаль, це не завжди у нас в наших реаліях, умовах, не завжди це можливим є. От, і, відповідно, коли ми про це знаємо, значить ми можемо цим якось користуватися і це якось процеси регулювати.
Ну так, тобто з'являються, ну або є якісь інструменти, що ми можемо там з цим зробити.
Да, і тут справді Актуальне таке питання, я чую часто, що є надмірна вага, і люди дуже так значно збільшили вагу, і питання в тому, як її знизити. Да? І будь-які дієти, будь-які вправи не завжди допомагають про це. От, важливо пам'ятати про цей гормон, да, який виділяється для того, щоб ми долали стрес. Кортизол, так само, як і адреналін, допомагають нам впоратися з стресами, з кризовими ситуаціями.
Ви сказали про надмірну вагу, да? Але є ще такі люди, які навпаки втрачають вагу, да? Тому що в когось на цьому стресі хтось може заїдати, так? Або, ну, в принципі, організм просто так реагує, що він починає накопичувати.
Накопичувати. Тут не про заїдання насправді.
Так.
Питання не в заїданні, а в тому, що саме він накопичує для того, щоб мати потім, ну, щоб вижити.
Угу, так. А в когось навпаки може вага втрачатися, тому що людина вона настільки нервує і переживає, що вона починає стискатися і просто ну, жири спалюють. Ну, і звертати ще на це увагу і старатися розслаблятися, наскільки це можливо. Це можливо, так? Варто тут в звичку собі це ввести і постійно тренувати себе, щоб розслаблятися. Там, коли повітряні тривоги, колись там ще якась фігня в житті стається, от брати собі оцю паузу і вчитися розслаблятися. От. І, як ви вже сказали, фізичні навантаження, вони дуже допомагають в цьому.
Да, робота з тілом якраз це вихід до розслаблення, да, до перевантаження себе.
Так, так. Угу, так.
Отже, гормони щастя і радості, перший з них, який виділяють, це дофамін.
Угу. Або його ще називають гормон винагороди. Це такий нейромедіатор, який сприяє мотивації, навчанню, він посилює відчуття насолоди, він може підвищувати рішучість у досягненні цілей, бажань і потреб. І він може виділятися, наприклад, при складанні щоденного списку якихось справ, завдань, при плануванні, при довгостроковому плануванні, тобто коли ми собі там намічаємо, що ми можемо зробити, там, чого ми можемо досягти. При занятті спортом, в принципі, тут всі ці гормони, вони можуть виділятися при заняттях спортом. При творчості, якомусь занятті хобі, при догляді за собою, за своїм тілом, при вживанні улюбленої їжі, а особливо таких продуктів, як курка, індичка, авокадо і мигдаль. От, тому, якщо вам не вистачає чогось такого, ну, якоїсь радості, якогось задоволення, то можна, наприклад, поїсти мигдаль або там з'їсти авокадо і трошки якось підвищити цей гормон.
Це гормон такого швидкого задоволення. Да?
Угу.
І тут акцент саме на задоволенні. Тому дуже часто цей гормон, скажімо так, дуже часто люди, яким не вистачає цього гормону, вони можуть бути дуже залежними.
Так.
І розумієте, щоб задовольнити потребу, да, в задоволенні, радості, треба мати не одне джерело цього задоволення, а декілька джерел. Да?
Угу.
І задоволення ми можемо отримати від багатьох речей, не тільки від їжі,
Соціальних мереж.
так, ми можемо від ігор якихось, так?
Угу.
Ми можемо отримувати задоволення від роботи,
Угу.
від навчання. От, як ви сказали, вже від хобі, творчості і так далі, від спілкування з друзями, там, близькими людьми, рідними, да, партнерами.
Заняття спортом.
Ну і знаходячись в такому повсякденному стресі, який ми переживаємо, варто розширювати свої способи задовольнити ці потреби. Ну і якщо ми говоримо про те, що дофамін, він є таким про певне задоволення, да, і якимось таким певним мотиватором, да, в досягненні будь-чого, то тут зрозуміло, чому у віртуальному світі набагато легше отримувати цей дофамін.
Угу.
От, тому що не треба так багато зусиль докладати до того, щоб в соцмережах або десь у віртуальному світі ігор бути успішним, таким, яким я собі уявив.
Угу.
От. Там досягнення даються набагато легше.
Так, ну і якщо стратив, то можна повернутися, зберегтися, так, ну, там, почати з того самого місця в житті, так, якось не завжди може так статися. От, і так, от, є ще таке поняття, як дофамінова пастка. Це коли потрібно збільшувати дозу цього задоволення, наприклад, збільшувати дозу алкоголю, або збільшувати там часи перегляду соцмереж, коли ти сидиш, гортаєш, гортаєш в очікуванні того, що зараз натраплю на якусь таку новину, або на якесь таке відео цікаве, і я щось отримаю. Ну, але цього не стається. І тому напрацьовується така толерантність до збудника, і нам потрібно все більше і більше, і тут може така залежність потім виникати, от, і з якою може бути дуже важко справитися самостійно. От, тому звертайте на це увагу, обов'язково звертайтесь до спеціалістів за допомогою.
Ще один гормон виділяють, гормон серотонін.
Він регулює настрій наш, да?
Так.
І це іноді його ще називають гормоном впевненості в собі. Так?
Угу, да.
Є така ідея, що люди, які не впевнені в собі, вони легше отримують задоволення, радість. От їм легше якось випромінювати і видавати певні емоції, почуття. Да? Вони в більшій мірі знаходяться під впливом дофаміну. Да? А ті люди, які більш впевнені в собі, вони більш стійкі, врівноважені, от саме в них в більшій мірі гормон серотонін відіграє роль.
Серотонін, він посилює відчуття особистої значимості. Він регулює психоемоційні реакції, він також пов'язаний із розслабленням, із покращенням пам'яті та швидкості навчання. От, тому він може виділятися при перебуванні на сонці. Так? А у нас зараз такий період осінньо-зимово-весняний, коли сонця мало. Так? От, і тут варто подбати, наприклад, про вживання вітаміну Д. От, але спочатку зверніться до лікаря, здайте аналізи, перевірте взагалі, який у вас показник, тому що займатися самолікуванням так, може бути шкідливо для вашого здоров'я.
Самолікування. Більше яскравих кольорів в житті, да? От у нас зараз свята, більше якихось таких приємних вражень, от, для того, щоб наповнитися
Гарний настрій, гарними відчуттями. Фізичні вправи так само. Ну, як я вже казала, тут, в принципі, кожен з тих гормонів, він регулюється фізичним навантаженням, тобто заняттям якимось спортом. Тому якщо ви ще досі роздумуєте, зайнятися чимось чи ні, там, піти на якусь йогу, на танці чи просто в спортзал, то підіть, спробуйте. Спочатку важко, там себе якось пересилити, але от відчуйте, як ви будете почуватися після цього. От дійсно самопочуття буде дуже класним.
звичайні прогулянки там щовечора, або протягом дня декілька хвилин пройтися, да, біля своєї роботи.
Мгм. Мгм.
От, правда, вийти на вулицю і зайнятися якоюсь такою активністю. Да? От та сама пробіжка, та сама ходіння, от, допомагає врівноважити свій стан.
Мгм. І так само серотонін ще виділяється у кишечнику. От, тому подбайте про збалансоване харчування і про достатню кількість пробіотиків. Тому що якщо ми там десь щось вхопили, перехопили, десь там або одними цукерками харчуємось, то це може бути не досить корисно і це навпаки знижує наш рівень серотоніну.
Наступний гормон, про який хотілося б розказати, це окситоцин.
Угу. Або його ще називають гормоном любові.
Угу.
Цей гормон дає нам можливість піклуватися, турбуватися про інших. Гормон ніжності, тепла.
Так, він ще дає відчуття довіри. Ще він допомагає жінкам полегшувати пологи і виділяється при лактації. От, тому жінки в цей період можуть почуватися просто прекрасно і насолоджуватися цим процесом.
Да, це таке. До речі, якщо у вас відбувся якийсь певний стрес або сварка, да, або якийсь конфлікт, і потім після цього вам хочеться якось там попіклуватися, там, приготувати щось смачненьке, да, навпаки, піти в контакт і проговорити, да, цей конфлікт або суперечку. Це свідчення того, що от саме виділяється цей гормон, да, і ви вже на виході з цього конфлікту стану. Да? Тобто він сигналізує про те, що ви вже готові до виходу, до вирішення цього питання.
Як можна підвищити цей гормон? Обійми, навіть якщо поруч нікого нема, то якісь контакти з собою, розмова, так, поговорити з кимось, фізичні вправи, так, як завжди, масаж, контакт із тваринами, тобто такі от якісь тактильні способи.
Ну, а що може бути найкраще за обійми коханої людини, або дитини, або тваринки?
Так. І навіть якщо поруч нікого нема, там якусь іграшку м'яку, от подбайте про те, щоб забезпечити себе якоюсь такою м'якою класною іграшкою, щоб можна було її якось там помацкати.
Зараз багато пледів різних, де можна так подбати про себе, якщо ви одні.
Так, навіть от зараз продаються такі іграшки, як гусь-обіймусь.
Кіт-батон, я знаю, вони такі на все тіло майже, да, які можна обіймати, притискати, засинати.
Так.
Наступний гормон, про який поговоримо, ендорфін.
Або гормон гарного настрою.
Гормон, який дає нам прожити з вірою і надією в майбутнє, да? Який, завдяки якому ми радіємо, веселимося, маємо піднесений настрій, так?
Так, він виробляється у відповідь на стрес з метою зменшення та замаскування болю. Тому, якщо от ви помічаєте там за собою чи за кимось, що там щось таке сталося, там якась подія там неприємна, болюча, а людина може посміхатися в цей момент, то це, ну, не вона там якась щось з нею не так, а це вона собі таким чином допомагає впоратися з цією подією, тобто пережити її, знеболити. І тому виникає посмішка. І, ну, відповідно, як можна підвищити цей гормон, то посміхатися там, собі в дзеркалі, іншим людям і помічати, що відбувається, як ваш настрій покращується.
Подивитися якісь комедії, так, які змінять трошки ваш настрій і фон. І, до речі, сміх, він дуже корисний, коли в нас є забагато страхів. От. Можна не тільки там дивитися якісь жахи, да, для того, щоб якось прийти до тями, а саме сміх, він дає, от коли ми сміємося, ми задіюємо дуже багато м'язів тіла, да, і відреаговуємо свій страх через тіло.
Так.
Тому реготати, сміятися, веселитися.
Спорт знову сюди ж, споглядання якихось витворів мистецтва, прослуховування улюбленої музики, там, улюблена їжа, знову ж таки масаж, от, це все також сюди відноситься, щоб підвищити гормон ендорфін.
А ще би можна було б виділити два таких гормони, як тестостерон та естроген. Ми вже про них сьогодні в тій чи іншій мірі говорили. Вони всі пов'язані, всі гормони, про які ми говорили, пов'язані один з одним. От. Тестостерон, що нам допомагає і чоловікам, і жінкам, да, це гормон активності, рішучості, працездатності, да, ініціативності. Да. Він допомагає нам долати щось. Да? От. І активні заняття спортом. Сміх – це теж активна дія. Коли ми говоримо про естроген, це гормон краси. Це споглядання і отримання задоволення від себе. Це споглядання картин, естетичних витворів мистецтва, скульптур і так далі. О, да, до речі, класична музика. Догляд за собою. Всі ось спа-процедури, процедури по догляду за собою, це ж і масаж, і манікюр, і зачіска, і так далі. Це все якраз про ось цей гормон.
Ну і в принципі, от всі ці гормони, про які ми сьогодні говорили, от вони всі, я б сказала, що пов'язані з якимись цими там діями, там, цим спортом, улюбленою їжею, якимось заняттям собою, доглядом за собою. От, тому якщо ви будете там хоча б раз в тиждень щось таке для себе робити, то це вже буде вкладом у ваше особисте здоров'я, самопочуття. От, і якщо ви помічаєте, що у вас якась втома, якась апатія, або навіть такий депресивний фон, тривога, біль у м'язах, ну от таке от самопочуття не досить добре, то це означає, що ці гормони, вони знижені. Тому подбайте про себе, помітьте, що вас щось не влаштовує, якийсь дискомфорт в тілі, почніть займатися собою.
Згадайте про ендорфіни, які знижують рівень депресії. От ви сказали, раз на тиждень хоча б дбати, да? Я би тут рекомендувала щодня помічати якісь елементи для себе радості, задоволення. Або, ну це, знаєте, така рефлексія щодня. Да? Що сьогодні було для мене радісного і від чого я отримувала або отримувала задоволення. І ви точно знайдете, ну, мінімум 3 речі, через які ви отримали радість і задоволення. От. І вони будуть такими найпростішими, бо ми ж хочемо якихось егегей, подій, да, або якихось до ейфорії доходити, да? Але насправді прості речі, вони і відповідають за все те задоволення, за все те щастя, якого ми зазвичай не помічаємо. На цій оптимістичній ноті про радість, щастя і задоволення, про рівень гормонів в нашому організмі, нам би і хотілося завершити це відео і побажати в новому році нам більшої стійкості, внутрішніх опор і радості щодня.
Так, більше помічати себе в кожному дні і дбати про себе. До нових зустрічей!